Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам а, про подарунки. Подарунки, і хочу вам допомогти трішечки, якщо ви хочете купити щось з парфума на подарунки. Підписуйтесь на мене, буду вам розказувати про це і ще, ще про багато-багато класного іншого. Ам, подарунки парфумерні – це завжди трішечки так складно, бо ми не завжди знаємо смаки інших людей, або не завжди на сто відсотків знаємо. Але я вам трішечки допоможу, сподіваюсь, своїми порадами. Перша порада, і я завжди за неї, завжди за неї, хоча я розумію, що така порада і така річ, вона для багатьох може бути такою, знаєте, ну, трішечки е, холодною ідеєю. Е, я за те, щоб дарувати е, карти до магазину. Тобто е, карта, карта подарунок. І ви йдете потім з цією карткою і купуєте те, що вам потрібно. Або гроші у конвертику, або гроші на рахуночок. Як на мене, це найбільш оптимальна, ем, оптимальний вихід з ситуації. І для, для багатьох людей це якби така, знаєте, холодна альтернатива. То, що ось е, подарували картку мені, навіть не хотіли подумати про те, що мені теоретично може сподобатися. Я ж сприймаю це навпаки, як ідея, яка дуже спрямована, яка спрямована на те, щоб сподобатися саме вам. Тому що я не обмежую вас, не, не, ось, наприклад, я комусь там е, іду та, та дарю картку до магазину, так? Я тим самим не обмежую людину, я тим самим не кажу, що я про тебе зовсім не думала, я згадала про твій день народження або про твоє свято ось зараз за п'ять хвилин до, до того, як до тебе приїхати. І зайшла до магазину, купила картку тобі, бо більш нічого не встигала. Я це не так бачу, я це бачу, як я тобі даю свободу е- і вибір твій. Тобто я хочу, щоб ти сама обрала собі подарунок, те, що тобі е, подобається. Я не хочу обмежувати тебе своїм смаком і е, своїми думками про те, що я думаю, що може тобі це б сподобалось, а так як в багатьох, е, в багатьох випадках навіть не можна нічого повернути потім, то тоді ти будеш з ароматом, який я обрала для тебе, а тобі він навіть і не подобається.
Так що я якраз про це думаю навпаки, не так, як більшість людей. Але якщо ви все ж таки хочете ризики, ризикнути, то тоді я вам трішечки, сподіваюсь, допоможу. Перша річ, яку я, я б насправді дуже-дуже е, оцінила, це набір е, ароматів. Це оці такі, знаєте, Discovery сети, зокрема, якщо йдеться про бренди, які, наприклад, у мене їх не продають десь поруч, так? Я не можу піти до магазину їх купити, я не можу піти до магазину їх протестувати, бо просто фізично у нас цих брендів нема, і мені потрібно десь там чекати, коли, коли я кудись там поїду, чи щось таке. І такий Discovery Set може бути класним подарунком. Я вам просто покажу такий Discovery Set від Maison Francis Kurkdjian. Це мій Discovery Set, який я купувала собі. І ось тут вже одного парфума немає. Тут немає Baccarat Rouge п'ятсот сорок, бо я його давала своїй подружці. І їй він сподобався. Мені насправді більш подобається Baccarat Rouge Extract, а не Baccarat Rouge, їй сподобався Baccarat Rouge. Оце конкретно цей набір, це набір для жінок. Є така ж сама версія для чоловіків. А різниця між ними невелика. Більшість ароматів і там, і там така сама. Е, як на мене, це дуже-дуже класна опція. І ви знаєте, я розумію, що хтось може подивитися на цей подарунок, сказати, ну що я подарю, набір пробників. Але ну, це ми їх бачимо як набір пробників, а та людина, яка ніколи не бачила цей бренд, яка, може, ніколи не тестувала цей бренд, тільки чула там, десь на Ютубі бачила, десь на Тіктоці, на Тіктоці бачила. Для неї це не набір пробників, хоча, ну, це є набір пробників. Для неї це можливість затестувати, спробувати те, що вона ніколи не пробувала і не тестувала. Тобто дивіться на це з цього боку, добре? Не дивіться на це як на, на набір пробників, дивіться на те, що ви даруєте людині то, що вона ніколи не пробувала, що вона дуже хоче спробувати, і це її, це їй дуже сподобається. Якщо ви хочете трішечки більш мандрівничу якусь таку річ, якщо ви знаєте, що людині подобається тестувати, пробувати нові якісь аромати, зокрема, наприклад, нішові аромати, то я б тоді вам порадила аромат, ну, бренд, наприклад, бренд, в якому є отакий Discovery Set, і Discovery Set не, не того бренду, що можна купити будь-де, а щось таке нове. Я вам просто покажу, це не реклама, це нічого такого, це просто той сет, який у мене є, і той бренд, з яким я познайомилася десь два роки тому. І він мене підкорив. Мені дуже сподобався цей бренд. Це Kinetic Parfums. Ось так виглядає його коробка. Це Kinetic Parfums. І це у нас бренд з Барселони, хоча в нього коріння з Польщі. І тут у нас великий такий сет, і тут у нас є всі супер е, знакові аромати цього бренду. І це дуже-дуже красивий сет, його дуже класно можна взяти та подарувати, подаркувати, подарувати. Дуже класно він виглядає. І якщо людині подобається відкривати для себе щось нове, то такий подарунок, такий сет буде теж дуже-дуже доречним, як на мене. Якщо ви хочете, незважаючи ні на що, ризикнути і все ж таки, все ж таки подарувати повний, повну пляшечку, повний аромат, то єдине, що вам хочу сказати, не завжди це можна зробити, не завжди це роблять, не завжди, не з всіми ароматами це можливо, але коли можливо, де можливо, я вам раджу робити так. Купуйте вже той аромат, що ви там собі надумали, купуйте, але <laughs> вкладіть в, вкладіть в коробку ем, аромата, який ви купили, людині, ще і невеличкий пробник цього аромату. Нехай вона спочатку його відкриє, пробник той, нехай вона спочатку його протестує, той пробник, а потім вже вирішить, чи їй подобається, чи не подобається. І в деяких магазинах можна брати і чек за покупку без суми. Тобто це називається, як би так сказати, чек, чек подарунково, подарун, чек на подарунок, я не знаю, коротше, як це сказати. Ну, коротше, коротше, це чек про покупку. Але там суми немає, щоб людина не знала, скільки ви заплатили. Якщо людині не подобається цей аромат, вона йде просто до магазину, вертає оцей чек, там немає суми, але там видно, що це заплачено з цього магазину, і, і ем, по коду продив, продавець знає, скільки за цей аромат було заплачено, і на, на цю суму він може сказати або суму, або сказати, наприклад, оця сума, значить, ви можете обрати з цього аромату, з цього, з цього, з цього, і людина вже потім обирає те, що їй, їй подобається. Так що е, пробник, пробник, воно непогано, знаєте, було б. Або отакий чек там, де суми нема.
Е, якщо ви е, захотіли все ж таки купити аромат, аромат не повинен бути дуже, дуже дорогий. Я вам зараз просто покажу аромат, який я купила. І мені дуже подобається цей аромат. Він дуже класний. Це аромат від Adidas, люди. Я просто дуже люблю аромати цитрусові. І в цьому ароматі ще є одна класна річ. Це Uplift від Adidas. Невеличкий такий. Пляшка дуже чудова. Колір чудовий, просто така, такий просто, знаєте, енергійний колір, супер красивий. І цитруси. І тут ще в цій, в цьому ароматі є одна нота, яка мені дуже подобається. У мене є аромат, схожий з цим ароматом, оцією нотою Armani, Armani, який називається Armani um, Ocean di Gioia, Океан, Океан радощів. Так ось в цьому Ocean di Gioia є такі ноти шампуні. Шампуні, чистоти. І тут теж тут у нас цитруси і ноти шампуні. Дуже-дуже красивий аромат і дуже, як ви можете зрозуміти, недорогий, бо Adidas недорогі аромати зовсім. Якщо ви хочете щось більш коштівне, то тоді я б вам порадила, наприклад, міні-версію. Це теж така міні-версія, я собі її недавно купила. Jardin sur le Nil від Hermes. Це у нас сади на Нілі. І у мене вже є один аромат з цього, з цього, з цієї лінії, цього бренду. Але такого у мене ніколи не було. Ось я собі купила п'ятнадцять мілілітрів. п'ятнадцять мілілітрів – це хоч і не супер велика кількість, але, ви знаєте, якщо людина, ось як, ось як я, я хочу піти до магазину, протестувати всю лінію, я ніколи не могла це робити, бо будь-який я магазин іду, або там тестера нема, або тестер вже порожній. Або просто, наприклад, оцей аромат з цієї лінії, його просто не представлено в магазині. Ось, так що такі невеличкі штучки, які можна, а, <laughs> спробувати аромат, і б, покласти до сумочки, як на мене, це дуже-дуже класно. Ну, невеликий аромат, але це класний бренд, це е, класний аромат, який всі знають, так що, як на мене, це дуже класний подарунок. Ще один подарунок – це не аромат як по, такий, як по собі. Це, ем, зараз вам, коротше кажучи, покажу. Хочу сказати, що я була трішечки скептично налаштована, коли мені його подарували. Мені його подарували в Флоренції цього року. Це у нас Xponential Boost. Це у нас набір у таких бустів, бустів для парфумів. Ось, Так він виглядає. Це не парфум сам по собі. Це аромат, це пробники, які ви напшикуєте на свій аромат, і він дещо змінює ваш аромат. Наприклад, Day. Тобто, якщо у вас є один аромат, якщо ви кудись там мандруєте, в, на, наприклад, на два дня, да, ви не хочете з собою брати велику кількість ароматів, у вас тільки є один аромат, який ви з собою хочете взяти. Ви просто берете оцей один аромат і один з цих е, ароматів, або всі оці аромати. Наприклад, і ваш аромат ви пшикаєте на себе, і пшикаєте оцей Day, і вам е, ваш аромат е, стає більш е, пригодним для дня, пригодним для е, повсякденного використання. Те ж саме ніч, він стає більш е, акцентованим, він стає більш таким гучним, цей аромат. Уд, ну тут ем, зрозуміло, що таке, тут просто до, до, додаток уду. Тобто, якщо в вашому ароматі немає уду, ви уд любите, ви просто пшикаєте, і ваш аромат стає удовим ароматом. Він стає вашим ароматом плюс уд. Потім анімалістичний аромат, він, ваш аромат стає більш таким гучним, анімалістичним, ем, таким е, з, звірі, звірячим. Е, ось, і потім нал. Нал, я не можу сказати, що він просто м, повністю вбирає аромат, вбиває його, зовсім ні. Але е, цей аромат дещо робить ваш аромат не таким гучним. Тобто, я, я не знаю, якщо у вас таке було, у мене це було і буває дуже часто, коли я пере, передозую аромат, оцей нал, він трішечки вбирає цей аромат в себе, він трішечки його при, приглушає, як би так сказати. І ось такий подарунок, так, це не аромати самі по собі, але це дуже корисна річ навіть для тих людей, у кого, як у мене, дуже багато, багато ароматів. Е, думаю, так. Розпочну з цього. Наприклад, якщо у вас є людина, яка користується лише одним ароматом, і ви знаєте цей аромат, і ви думаєте, що, що ж подарувати, бо у неї, може, у неї там в загашнику вже є такий аромат. Що робити? Уявіть собі, що це у нас Libre від Yves Saint Laurent, це у нас Libre Intense. Уявіть собі, що це Libre класичний. Ну, то, що це Libre Intense, його тут і не видно, бо тут воно, типу, отут на наліпці написано. А так, така ж сама пляшка, як і Libre. Це у нас Libre, так? І ви знаєте, що ця людина Любить Libre, користується тільки Libre. Що робити? Що дарувати? Е, ось така, ось така річ. Це у нас той же самий Libre, але це у нас парфум для волосся, який можна А. Використовувати на волосся, Б. Використовувати як парфум на літо. Чому? Тому що тут немає алкоголю, а запах той самий, що і в класичному Лібрі. Тобто на волосся. Ну, я вам хочу сказати, що, знаєте, я завжди користуюся ароматом на волосся. З алкоголем нічого, нічого ще не повипадало. Але я знаю, що є такі люди, які там дуже-дуже за цим слідкують, що їм там потрібно, щоб все було без алкоголю. Ну, тоді ось вам безалкогольний Лібер. Ось, тобто аромат якийсь цієї лінії, але це не сам аромат, бо аромат, може, у цієї людини вже є, а ви просто обираєте, наприклад, гель для душа або крем для тіла, або там крем для рук. Іноді буває у, у, у брендів, коли у них велика лінія, то буває всі-всі-всі отакі, е, як це сказати, с, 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 по, товари, які супроводжують аромат. Ну, коротше, оця вся лінія, вона буває з цих товарів, який не аромат, а просто е, якась інша річ з ароматом цього парфуму, цього аромату. Коротше кажучи, ви зрозуміли. Ось. Як на мене, якщо, наприклад, у людина користується лише одним ароматом, то, як на мене, це дуже непогана ідея їй взяти та подарувати те, що може доповнити її колекцію цього аромату. Ось. Далі. Далі, далі, далі. Далі. Наприклад, якщо ми знаємо, що ця людина, якої ми хочемо щось подарувати, вона дуже любить один аромат. Дуже любить, ну і деякі інші аромати теж у неї є. Що ми робимо? Наприклад, у нас є людина, яка у нас дуже любить La Nuit Tresor. І всі аромати я вам вже ж поставлю все внизу, все підпишу, і я вам просто взяла ці аромати, просто вам показати. Це можуть бути інші аромати зовсім. Людині подобається La Nuit Tresor від Lancome. Що ми робимо? Ми можемо, як варіант, піти і купити останній фланкер цього аромату, якщо у людини його ще немає. Ми йдемо і покупаємо отакий фланкер. Купуємо отакий фланкер, і це у нас чорна ваніль від цього ж самого бренду. Цього самого бренду, бренду, цієї самої лінії. Тут у нас ваніль, дуже красивий аромат. Ваніль, троянду. Тут у нас є мед, солодкий, лаван, солодкий, ванільний, дуже красивий, гучний аромат. Так, вони схожі, бо це одна і та ж лінія. Вони схожі, тут набагато більше у нас ванілі набагато більше, але теж дуже-дуже класний аромат. Це теж одна з опцій для вас, якщо ви хочете щось купити, ви не знаєте, щось, що купити, але ви налаштовані тільки на покупку аромата. Ще одна, ще одна можливість – це купити аромат, наприклад, якщо ви знаєте, що людині подобається якась певна нота. Наприклад, як мені, мені подобається фіга. Є такі бренди, які, як би так сказати, гарантія. Ось для мене одна з таких гарантій – це якраз у нас Acqua di Parma, і це у нас, наприклад, такий аромат Fico di Amalfi. Тут у нас амальфітанська фіга. Дуже класний аромат, не тільки фіговий аромат у них класний, але у них дуже багато опцій. У них є тут і аромати з апельсином, і аромати з міртом, і аромати з османтусом. Тобто, як на мене, якщо ви ем, шукаєте якийсь певний інгредієнт, певну квітку, певну траву, певний цитрус, певний фрукт, такі аромати, в яких дуже багато ліній. Тут є чорна лінія, є лінія одеколонок, тут є дуже багато всього, з чого можна обрати. Як на мене, оце дуже непоганий варіант, але фірма должна, повинна бути класна. Фірма повинна бути така, яка знає, що вона робить. А ось Acqua di Parma вони сто відсотків знають, що вони роблять. І останній варіант, якщо вам ну, просто нічого вже не підходить, вам нічого не подобається, ми знаємо, що е, батьківщина парфумів – це де у нас? Це у нас Грас, Франція. І я вам радила б тоді вже, коли, якщо ви зовсім нічого не зможете, е, не можете для себе знайти, е, аромат з Грас. Аромат із Граса. У Грасі є дуже велика кількість ароматних фабрик, дуже велика кількість ароматних магазинів. Є маленькі магазини, є такі інді-бренди, нішові бренди, є великі фабрики. Коротше кажучи, є де купити аромати. Так що ось я раджу. Наприклад, є два, два, дві фірми дуже великих. Це у нас Molinard, це у нас Galimard. Це все можна купити онлайн, у них на сайті, наприклад, теж. І тут теж той самий факт, що це все, все ж таки батьківщина ароматів. Вони насправді роблять класні аромати і тут, і тут. Це може бути дуже-дуже класний подарунок. Знов у мене тут фіга, фіговий аромат. Дуже люблю цей фіговий аромат. Раджу вам і фіговий, і османтус, і і всі-всі-всі інші аромати, які вони там роблять. І оцей, це у нас Galimard, це у нас Ruby Cherie, це у нас виш, вишневий аромат. І ви знаєте, що мені тут подобається? Це у нас парфам, чистий парфам. Але коли ви купуєте цей аромат, а я його купувала онлайн, ви там обираєте концентрацію. Можна обрати парфам, можна обрати, наприклад, eau de toilette, можна обрати парфумовану воду, ви обираєте концентрацію. Тобто, якщо ви знаєте, що людині подобаються більш інтенсивні аромати, ви купуєте аромат більш інтенсивний, парфам або eau de parfum. Там можна обрати концентрацію, мілілітр, все-все-все. Тобто це теж дуже-дуже непогана ідея, зокрема, якщо ви знаєте, що людині подобаються певні, певні аромати. І ще у цих двох лініях, у цих двох брендах, і не тільки ці два бренди, а більшість брендів, більшість фабрик, де я була, там у них є все. Товари від мила, маленькі мила, шматочки такі, є набори з милом, великі такі шматки, потім е, освіжаючі такі штуки з цими з палками, щоб освіжали приміщення, наприклад. А потім гель, гель для, для тіла, крем, крем для душа, крем для тіла, все-все, що хочете. Олії там всякі різні, концентрації різні ароматів, мілілітраж різний ароматів. Тобто, взагалі, як правило, у цих брендів у них дуже широка гамма е, в лінії. Ось, так що ви сто відсотків знайдете те, що вам потрібно. Ось, отакі у мене були вам поради. Дуже сподіваюся, що вони вам були корисними. Розказуйте, що ви вже думали купити, або ви вже, наприклад, купили на подарунки. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Побачимось з вами у середу. Па-па!